Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хотів би показати новенький сорт в моєму саду, в моїй колекції. Такий сорт осіннього терміну дозрівання, як кадел. Оце перше сигнальне в цьому році бачу. Це осінній сорт яблук. Гарний. Зараз зірву на дозарювання. Побачимо з вами, який смак трохи пізніше. Хай він полеже в підвалі десь тижні два. І продегустуємо. На вигляд дуже гарний. А у цього сорта, я його собі завів в сад, дуже гарна стійкість до основних захворювань яблуні, таких як парша. Тримається, кстати, гарно. Парша і мучніста роса. Ось. Яблучко дуже гарне. Побачимо ще, яке воно на смак, бо я його ніколи не куштував. Ще дуже багато за нього сказати не можу. Так. На сонці окрас тримає класний. Так. Ось. Е, є трохи живця цього сорту, кому цікаво, можете звертатися. Будемо розвивати на зимове щеплення. Ну а зараз нарву, положимо на дозварю-, на дозарювання і з вами продегустуємо разом трохи пізніше, в кінці цього відео. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Сьогодні у нас перше жовтня. Вирішив скуштувати, побачити, який вміст цукру у цього сорту на даний час. А, бо пробую, він такий же дуже-дуже пахучий, ароматний. Запах дуже схожий на William Pride. От іменно як нюхаєш його. Цікаво попробувати, який зараз смак. Можливо, його вже можна їсти. Давайте побачимо зараз, яка вага. До двохсот, сто сімдесят, сто дев'яносто. Ну, бачите, сорт не є крупноплідним, але, можливо, це із-за того, що перше сигнальне плодоношення. Ну, дуже гарні плоди. Ну, запах в нього дуже шикарний. Пахне дуже класно. Оце, напевно, саме крупне. двісті тридцять два, двісті. Так, давайте розріжемо. От, оце тут десь таке було. О, оце. Е, на дотик трохи масляниста шкірка. Не дуже, трохи. Давайте розріжемо. Не дуже тверде на даний час.
Вже оси злітаються. Так, я одно, одне яблучко поки розріжу. Давайте побачимо по соку і побачимо вміст цукру по бріксу. Так, соковите. Так, головне, щоб оса не влупила в око. Бо щось багато розліталося. Так, соковите. Зараз побачимо по цукру. Цікаво, що воно покаже. Так, зараз соку накапаємо. Вміст цукру бачу чотирнадцять в цього яблука. Доволі непоганий результат по шкалі Бріксу. Так. Хм. Доволі смачне яблуко. А, так. Цукру достатньо. Є дуже приємна кислинка. І є дуже виразний е, такий цвіточно-карамельний присмак. Дуже-дуже виражений такий. М'якуш у цього сорту не тверда, така е, мілкозерниста. Е, на даний час така рихлувата. Вважаю, що цей сорт е, дуже довго зберігатися не буде. Це осінній сорт на цей час. Е, можливо, якщо його трохи раніше зірвати з дерева, покласти в холодне приміщення на зберігання, можливо, він полеже і більше. Ну, якщо ось я його зірвав двадцять п'ятого вересня, і ось сьогодні перше жовтня, підвал у мене зараз не холодний, там десь зберігається при температурі плюс дванадцять-тринадцять градусів. Може, воно таке і є, що воно не плотне таке, що трохи рухувати на даний час. Ну, смак доволі непоганий. Ну, будемо спостерігати далі, як воно буде себе показувати. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому огляд сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім доброго дня, пока-пока.